Всім привіт! Продовжуємо навчання. Психологія по книзі «Психологія 101». І сьогодні для того, щоб зробити наше третє відео, вам потрібно мати з собою печеньки, чайочок, каву, сісти зручно на кушеточці, тому що ми сьогодні говоримо про Зігмунда Фройда, а він батько психоаналізу, і саме він запровадив, коли люди сідають один біля одного і спілкуються годинами для того, щоб докопатися до чого, що там дуже-дуже глибоко приховано в людини. До цього він використовував гіпноз, тому що в той час це було дуже популярне, але пізніше дізнався, що можна ще більше інформації дізнатися, якщо просто спілкуватися з пацієнтами. Саме він батько теорії психосексуального розвитку, котра стверджує, що на кожному етапі розвитку людини є певний орган, який приносить найбільше задоволення, і якщо цей етап і цей орган повноцінно отримує задоволення, то вже в дорослому віці людина може повноцінно існувати, жити з мінімумом якихось там психологічних проблем. Тож сьогодні говоримо про ці 5 стадій. Перша – це оральна. Оральна стадія в людини від народження до 1,5 року. Фройд стверджує, що в цьому віці людина отримує максимальне задоволення через рот. Вона дізнається про світ через рот, вона спокійно і отримує задоволення, і спокійно живе, коли вона смокче, коли вона щось кусає, коли вона щось гризе. Тобто основний світ в неї все через рот відбувається. Якщо вона не доотримує задоволення в цьому віці через рот, то, на думку Фройда, ця людина буде схильна до переїдання, до куріння, до вживання алкоголю. Тобто вона буде по-новому отримувати ці задоволення, які вона недоотримала в дитинстві, але вже не дуже гарними такими методами. Другий – це анальний етап, від 1,5 до 3 років він триває. Фройд стверджує, що в цей час дитина концентрується на сечовиділенні і дефекації, і найбільше задоволення приносить те, що вона вміє це контролювати. І дуже важливо для того, щоб пройти цей етап нормально, як батьки реагують. Якщо батьки підтримують, там кажуть «молодець», ця дитина швидше за все виросте творчою, нормальною, буде не боятись нічого нового. Якщо батьки попускають, там, не звертають на це увагу, взагалі не займаються, щоб дитина навчилася нормально ходити в туалет, то ця дитина може вирости, ну, розхлябаною, там, безпорядочною, марнотратною. І третій тип – це коли батьки занадто рано привчають до туалету або дуже там сварять дитину, що ти зробила, знову обосралась, то швидше за все ця дитина виросте перфекціоністом, з бажанням все контролювати, можливо, буде себе весь час дорікати, що вона щось там погано робить. Майте на увазі, це теорія, це ще нічого не доведено, взагалі психологія це не така штука, що це 2 плюс 2 – 4. Тут все по-іншому, і особливо дуже важко це довести, бо Фройд робив ці дослідження, цю теорію, виходячи з розмов з дорослими, а не з дітьми. Відповідно, розрив між дитиною там в 3 роки і дорослим, який це говорить там в 40 років, і робити висновки досить важко. Так, добре, ми зупинилися на другому етапі. Третій етап – це фалічний етап. І стверджується, що в цьому віці дитина починає розуміти, що є різні статі. І основним, не знаю, об'єктом бажання хлопчика є його мама. Паралельно з цим він відчуває дуже сильну конкуренцію від батька, тому що батько з мамою, ну, звісно, там інша зовсім любов. І хлопчик дуже хвилюється за це все. Для того, щоб пройти успішно цей от етап від 3 до 6 років, батько повинен з мамою спілкуватися, батько повинен показувати любов, батько повинен показувати, що любов отримують не той, хто сильніший, той, хто старший, а той, хто турбується, той, хто може поговорити. Відповідно, вже дитина в 6 років вона входить і не хвилюючись про це, і починається латентний етап від 6 до 12 він триває. На цьому етапі взагалі як така сексуальність для дитини мало що значить. Більше важливо соціалізація, більше важливо навчання, в тому числі навчання якимись нормам, які нас оточують. І вже після латентного в 12 років наступає генітальний етап. Генітальний етап – це от саме в цьому віці людина вже чітко розуміє там себе, свої сексуальні бажання, задоволення через статеві органи, пошук партнера починає відбуватися. І вже там умовно 18 років ти вже дорослий, пройшов ці етапи. Якщо ти їх нормально пройшов, то як би це там страшно не звучало, психологи так не говорять, ти стаєш нормальною людиною. От така теорія Фройда, не доведена. Може, щось комусь сподобається, може, хтось вперше щось почув. Я вперше про це читав і мені дуже сподобалось. Завтра також про Фройда буде. Завтра будемо говорити про его, про суперего і про воно. Хто таке воно? А!